Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождає. Сьогодні третій день Різдвяних свят святого архідиякона Стефана. Отже, насамперед чуємо те слово диякон, архідиякон. Що означає це слово, зміст і його значення? Вся відповідальність на апостольську спільноту несла апостоли. То було утворення християнської церкви. Звичайно, в тому часі було велике переслідування зі сторони юдеїв. Залишалося багато вдів, дітей-сиріт, якими церква мала обов'язок опікуватися. Це було інше трохи, але то було те саме християнство, але інший підхід до християнства. Тобто, то була, можна сказати, така закрита спільнота. Вони ж відкрито не виступали, тобто в часі переслідування не всі знали, не всі виявляли свою віру. Хіба вже як було переслідування, і тоді ставали і питали тебе, чи ти християнин, само собою християни тоді не скривали. І отже, це все мали виконувати апостоли. І тоді між людьми почалося нарікання, що апостоли мало, наприклад, приділяють увагу вдовам і сиротам, мало їх відвідують, мало матеріально їм допомагають. Ну, апостоли кажуть, ми є покликані насамперед голосити Слово Боже, Слово Божої науки. І тоді християнська спільнота, апостоли порадилися, і вони вибрали в Єрусалимі сім побожних чоловіків, яких назвали диякони. Що означає слово дияконія з грецької на українську? Означає служіння. Тобто ті люди, які мали насамперед своє перше завдання – служити християнській спільноті, а особливо хворим, калікам, немічним, бідним.
І ось ті диякони рівно ж і мали нести святе причастя. Наприклад, людина не могла прийти на святу літургію, чи, як тоді називали, ламання хліба, а хотіла прийняти святе причастя, диякон приносив її додому тіло і кров Христа Спасителя. А рівно ж диякони то вже було люди близькі церкви, які жили церквою, проблемами церкви, також були готові до проповідування Слова Божого. Це вже була така, знаєте, утворилася така духовна спільнота. І це було дуже важливо. Рівно ж вони вивчали Слово Боже, проповідували. І серед тих семи дияконів найстарший диякон був архідиякон, тобто той, який поставлений над тими шістьма дияконами, ім'я йому було Стефан, архідиякон Стефан. І знаємо свідчення його віри. Коли прийшов час, він мав стати в обороні віри. І він стає в обороні віри дуже мужньо, відважно, дає свідоцтво своєї віри. Він доказує юдеям, а саме, що Христос, якого вони розп'яли на хресті, зневажили, це є обіцяний Месія. Вони відкинули правду, вони відкинули Божого післанця. Юдеї почали скриготати зубами. Вони почали закривати вуха руками, пальцями. Вони не хотіли слухати правди, істини. Але вони були такі завзяті, вони впали в таку ненависть, злобу, ярість, що вивели святого архідиякона Стефана за місто. І там почали його каменувати. Страшна подія – кидати в людину каміння. Це не є відразу смерть, наприклад, через повішення, через вистріл, а то є смерть, но в якій треба було добре відчути на своєму тілі всі ці муки, страждання, ламання костей, рани, кров. Це було дуже тяжкі муки. Ми з вами вже третій день Чи четвертий день розважаємо, дорогі мої, про любов. Так? Оті степені любові. Перший степень – любов до себе і світу. Це є егоїстична, це є лжелюбов, фальшива любов. Друга любов, яка дає початок правдивої любові, основи, фундамент – любов до себе, ближнього і Бога. І ось третій степінь любові – любов до ближнього і Бога. Це вже жертвенна любов. І тут, властиво, смерть архідіякона Стефана – це вже є ця той третій степінь любові, жертвенної любові. Архідіякон Стефан не дивиться і не звертає уваги на свої рани, на своє терпіння, на кров, яка стікає з член його тіла. Він звертає увагу на тих, які каменують його, які зневажають його, які б'ють його. Він молиться за них до Христа Спасителя, до Отця Небесного. Отче, не пам'ятай їм того, що вони роблять зі мною. Так? Оце властиво є, коли людина забуває за себе, коли людина не пам'ятає за себе, а пам'ятає за своїх ближніх і звертається до Бога. Оце ця форма любові є надзвичайно важлива. Тому ми вчора розважали, що властиво так є часто в родині, в родині, в правдиво християнській родині. Чоловік не звертає увагу на себе, що йому тяжко. Він живе для родини, для жінки, для дітей, для своєї сім'ї. Жінка не звертає увагу, що їй є тяжко, чи якісь має інші там, їй щось не так сказали чи зробили. Вона живе для чоловіка, для дітей, для сім'ї. Тобто тут не звертається на себе увагу, то любов переходить, любов переходить на сім'ю, любов переходить до Бога. Так, хоч не завжди отримуємо подяку одні від одних, від сім'ї, від дітей чи онуків, але та любов переходить на інших. Про себе тоді забувається. Бо там в сім'ї, де є сконцентрована увага на себе, на себе, де немає отої ближньої і Бог, але тільки є я, то не є зле, але то, та любов, вона ще не є совершенна, вона ще не є досконала, бо все-таки людина акцентує увагу на себе. Перше є мої проблеми, моє прагнення, моє бажання, а вже опісля йде, йдуть інші. Архідіакона Стефана і всіх тих мучеників не було вже я. Мені важко, мені тяжко, я мучуся, я терплю, я страждаю, звільніть мене з тих терпінь. Там цього не було. Він бачив тих бідних, нещасних людей, які чинять великий гріх, які, які чинять велике зло. Він не проклинає тих людей, він не має ненависті до тих людей, він не має злоби до тих людей. Навпаки, він має до тих людей велику любов і милосердя. Він просить Отця Небесного, не пам'ятай їм, Отче, того, що вони роблять зі мною. Це є дуже важливо, дорогі мої. Чому важливо? Тому що тут відкривається перемога. Здається, зло перемогло, так? Вони вб'ють, вони заб, заб, розп'яли Христа, вбили Ісуса. Але це не була їхня перемога, це була їхня поразка, бо Христос воскрес. Треба було трохи часу. Архідіакон Стефан вмирає, так? І скажете шостому, шостого диякона, ти все одно вмираєш, твоя поразка. Ні. Перемога Стефана. Властиво, деколи в тій поразці ми маємо бачити перемогу. І кінцеві слова, які є архідіакона Стефана, він бачить небо відкрите. Вони не бачать, вони не бачать, а він бачить. Людина, яка вірує, вона розуміє, за що вона хрест терпить. Людина, яка вірує, вона розуміє, за що вона несе хрест. Вона розуміє ціну того хреста. Інші не бачать. Інші кажуть, яка ти бідна, нещасна, не вмієш жити, ти терпиш тому піякові, ти терпиш тому зятєві, невістці, ти є така, ти є нещасна людина. Ні.
Властиво, ціна Христа є велика. То перша ціна, він бачить небо відкрите. Він розуміє, що він, отой четвертий степінь любові ми говорили, там вже немає ближнього. А там є хто? Совершенна, досконала любов. Там є Господь Бог. Коли наша душа єднається з тою совершенною, досконалою любов'ю. Тобто оглядає ясність Божого лиця в Царстві Небесному. Але то йдеться до тої, що любові. По сходинках, деколи падаємо, зневіряємося, нарікаємо, але ми доходимо до тої совершенної, досконалої любові. Та як каже апостол Павло, не я живу, але Христос живе у мені. Оце є дуже важливо. Але це ще не кінець плодів смерти архідіакона Стефана. В часі укаманування Стефана проявив себе один із молодих хлопців, який мав на ім'я Савло, з Тарсу походив, кінчав фарисейські школи, була людина високоосвічена і ревний оборонитель юдейської релігії. Він брав безпосередню участь в тому бунті. Так? І що сталося з життям того молодого хлопця? То він мав таку довіру, довіру до Синедріону, до найвищої влади, можна сказати, до Верховної Ради в нинішньому розумінні, так? Що його посилають до Дамаску. Він має переслідувати там християн, виявити те, як вони кажуть, кодло християнське, і знищити їх. Або навернути знову до юдаїзму, або вбити. І там відбувається найбільше чудо. Там народжується Савла апостол Павло. То він падає з коня, осліплений світлом з неба, то очі його не бачать світа Божого. І він чує голос: Савле, Савле, чого мене переслідуєш? І питає Савло: хто ти є? Кого я переслідую? Я Христос.
Оце є плоди мученицької смерти святого архідиякона Стефана. Це є дуже важливо, що хрест, який ми несемо, він обов'язково має ціну. Не кожна людина розуміє ціну хреста. Здебільшого диявол підсуває нам, щоб ми бунтувалися, щоб ми нарікали, щоб ми противилися, щоб ми були незадоволені, ходили похмурі, гнівалися, мали ненависть, мали зло. Тільки, щоб ми нетерпеливо зносили свій щоденний хрест. І якщо ми слухаємо диявола, то завжди є поразка. Нічого доброго ми не здобудемо. Все одно Бог може від нас не взяти того хреста. І ми в тяжких гріхах помремо під тим хрестом, нарікаючи і бунтуючи. Але якщо кожен з нас буде терпеливо нести свій хрест, то в тому хресті криється велика Божа нагорода і велике Боже навернення. І тому кожен з вас має в тому житті якісь хрести. Хтось хрест убожества, хтось хрест хвороби, хтось має хрест, несе тягар немічної дитини, каліки, в когось є сварлива свекруха, в когось зять пияк. Ну, кожна людина має свій хрест. І якщо ми несемо той хрест тихо, спокійно, не кидаємо його, просимо Бога в терпеливості, завжди буде нагорода за той хрест. І тому є так важливо оцей підхід любові. Чому ми говорили, то про науку будемо продовжувати, про сумління, що часто ми виховуємо своїх дітей на тому першому, першій такій основі цій любов до себе і до світу. І якщо ми виховуємо покоління любов до себе і до світу, те покоління, ну, то буде страшне покоління. То буде егоїстичне, горде, високомірне, зарозуміле. Там Там навіть мова не буде про якісь терпіння, страждання, про якийсь хрест. Там тільки буде самолюбство, а якщо буде навіть хрест, то будуть робити так, як є в багатьох країнах світу, а особливо та Голландія, євтаназія. Там же в тій країні навіть дозволено дітям, які хочуть і так далі, яким життя надоїло, не смакує життя, втратили радість життя, не пам'ятаю направду від скількох років, так, чи дитина хвора, каліка, то може приймати укол і спокійно померти. Ото ходить тоді, коли що? Ота є любов, любов до себе і до світу. Я позбавляю Христа своїх батьків, своїх рідних і сам себе. Я не хочу жити, приймаю укол і вмираю. А Христос каже, та дитина каліка – це є хрест, хрест для батьків. І через той хрест, через ці страждання ви можете осягнути великі ласки, Боже благословення. І знаю багато родин, які мали хрести такі, так, по тридцять, по сорок років, де знаю десятки родин, які є прив'язані до дитини каліки. Уявіть собі, я, я сам подивляю, я дуже подивляю, і, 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 і то для мене є великим прикладом такі сім'ї. Коли мама є прив'язана до дитини, там немає ні весілля, ні забави, ні гостини, ні ім'янинів. Вона ніде від дитини не може відійти. Ніде. Хіба там замінить на пару годин чоловік чи хтось і цього. І все життя. І коли навіть такі вмирають, там діти, чи хто, чи батьки, то, то видно навіть на їхніх очах сльози. Оце розуміння Христа, оце християнський світогляд, християнське життя, жертвувати свою любов, працю своїх рук, свою увагу для хворої людини. Так. Є, є випадки, є випадки, і, і, і в нас, знаю, на парафії, ну, коли чоловік покидає жінку, бо вона захворіла. Ну він молодий. Ну, як він може жити без кохання, без всього іншого, він молодий, в розквіті сил і так далі, і все. Ну, покинув її. Вона залишилася з дітьми. Ну, ті діти вважають, що вони є герої. Так. Але потім його старість була жахлива, страшна.
Вона мала кого, біля кого дожити старості. Бо діти виховані було того змалку, а він був нікому не потрібний і викинутий геть. А міг вибрати іншу дорогу. Міг залишитися біля хворої жінки, міг разом підтримувати дітей, діти його. Могли мати двоє гарну старість в сім'ї, а сталося по-іншому. Тому перед тим, як кинути хрест, як відректися Христа, подумаймо, що ми робимо, які будуть наслідки і чи варто то робити. Молодість не вічна і старість не вічна. Все є тимчасове. І молодість пройде, і здоров'я пройде, все пройде дуже швидко. І застукає смерть. І треба стати перед Богом і дати відповідь за своє життя. Архідиякону мученику Стефана, ти нині дав нам такий гарний приклад мужності, відваги, любови і посвяти для Бога і свого народу. Вимоли нам тої витривалості у святій вірі, дай нам сили в наших терпіннях, випробуваннях, стражданнях, дай нам покірне і чисте серце. Навчи нас, архідияконе Стефана, любити Бога та як ти любив, всім серцем і душею, і бути вірним Богові аж до смерти. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.